Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Гроші роблять гроші. Від зарплати до фінансової свободи. Автор Дмитро Лебедєв. Вступ, виклик, людини-білки та шлях до справжньої свободи. Книга Дмитра Лебедєва «Гроші роблять гроші. Від зарплати до фінансової свободи» починається з опису сучасного способу життя, який автор називає існуванням людини-білки в колесі. Це постійний поспіх, робота, яку не любиш, пробки, безліч справ, безперервні думки про те, де взяти гроші, часу та сил для вирішення проблем. З роками з'являється страх. Невже так буде завжди? Та що, якщо звільнять або компанія збанкрутує? Лебедєв стверджує, що, попри ці виклики, цілком реально вибудувати гідне та забезпечене життя, незалежне від роботодавців, законодавчих змін чи криз. Він наголошує, що фінансова свобода – це лише частина справжньої свободи людини, а створення постійного доходу – це крок до досягнення ширших життєвих цілей. Автор критикує поширене бажання витрачати якомога більше, часто купуючи непотрібні речі на останні гроші або в кредит, лише для того, щоб виглядати модно або підтримувати статус. Він підкреслює, що справжній статус людини проявляється не через зовнішні атрибути, дорогий автомобіль чи одяг, а через її внутрішній зміст, комунікацію та взаємодію. Також небезпечно зупинятися у власному зростанні після досягнення певного рівня доходу. Заробити великі гроші – це лише половина справи. Важливо знайти спосіб їх зберегти, убезпечити та залишатися при цьому вільною та щасливою людиною. Активи проти пасивів – фундамент фінансової грамотності. Перший і найважливіший фінансовий урок, на думку Лебедєва, полягає в чіткому розумінні різниці між активами та пасивами. Актив – це те, що приносить гроші, дохід. Пасив – це те, що забирає гроші, час або сили. Основні види активів. Нерухомість. Здавання її в оренду приносить щомісячний дохід, а її вартість з роками може зростати. Однак нерухомість, яка не приносить доходу, є пасивом. Автор радить продавати таку нерухомість, навіть якщо ринкова ціна здається низькою, і вкладати кошти в прибуткові активи. Цінні папери – вкладення в казначейські папери стабільних держав або акції стартапів. Банківські депозити – дуже ліквідний продукт, але з мінімальною прибутковістю – нуль цілих одна десята відсотка річних у валюті, чотири цілих десять десятих відсотка у рублях. Автор підкреслює, що акції власної компанії – це не чистий актив, а бізнес, який вимагає постійної праці для підтримки його вартості та дохідності. Він радить не збирати коштовності, оскільки вони не продаються за ціною купівлі, краще інвестувати в золоті злитки. Вільна людина не женеться за предметами розкоші, а шукає активи.
Від найманої праці до власного бізнесу – шлях до фінансової свободи. Дмитро Лебедєв переконаний, що робота за наймом навіть у шанованих організаціях навряд чи приведе до фінансової свободи та дозволить вистрибнути з біличного колеса. Альтернативою є власний бізнес. Автор вважає, що кожен може створити успішний бізнес, оскільки навички підприємництва можна набути та розвинути. Головне – діяти, як Річард Бренсон казав, до біса все, берись і роби. Він наводить приклад Аркадія Новікова, який почав з нуля у кулінарному технікумі, а через тридцять років став найвідомішим у світі російським ресторатором. Не обов'язково кидати постійну роботу одразу. Почати потрібно зі зміни ставлення до життя та постановки чітких цілей. Роберт Кійосакі, наприклад, працював у Ксероксі, щоб навчитися продавати, усвідомлюючи, що ця навичка важлива для створення власного бізнесу. Лебедєв радить відкладати частину зарплати та купувати за ці гроші активи на фондовому ринку або нерухомість за допомогою іпотеки, розстрочки. Також необхідно інвестувати у власний розвиток, адже вдосконалення навичок призводить до збільшення поточного доходу. Принцип «все в твоїх руках, навіть якщо їх немає» підкреслює важливість щоденних правильних кроків. Історія Сергія Бурлакова, який після ампутації рук і ніг пробіг нью-йоркський марафон і став людиною-планетою, є яскравим прикладом. Лебедєв зазначає, що в Росії багато трієчників, які працюють без особливих зусиль. Виділитися легко, достатньо робити свою роботу на сто відсотків, а якщо на сто десять відсотків, ви станете кращими за інших.
Гроші, за словами автора, це ресурс та енергія, і вони приходять як результат професіоналізму та пристрасті до своєї справи. Чотири зброї інвестора. Де і як зберігати гроші. Лебедєв детально розглядає чотири основні інструменти для інвестування, аналізуючи їхні особливості, плюси а мінуси, особливо в контексті російських реалій. один. Вкладення у бізнес. Це дуже ризиковано. Понад вісімдесят відсотків російських компаній не ведуть належного фінансового обліку, а лише п'ять відсотків стартапів досягають успіху. Інвестор практично не контролює вкладені кошти. два. Депозити у банках. Простий та відносно надійний спосіб для збереження коштів. Це найліквідніший актив. Проте прибутковість украй низька – нуль один відсоток для валюти, чотири десять відсотків для рублів, часто не покриває інфляцію. Бізнесмени не зберігають великих сум на депозитах, оскільки це не є ефективним активом для примноження капіталу. три. Фондовий ринок. Управління портфелем цінних паперів – це дуже специфічна та ризикована діяльність, що вимагає значних часових витрат – від двадцяти годин на тиждень для серйозного заробітку. Автор виділяє чотири стратегії поведінки на ринку, але рекомендує уникати стратегії гравця – щоденної торгівлі без професійних навичок. Для успіху потрібно поєднувати риси оптиміста-шукача скарбів, прагнення високого доходу, довірителя, розрахунок на надійність відомих брендів, та песиміста, невдахи, все піддавати сумніву.
чотири. Нерухомість. Найпоширеніший вид вкладень у Росії – понад вісімдесят відсотків капіталів росіян, та у світі – шістдесят відсотків статків найбагатших сімей. Плюси. Перспектива зростання вартості, постійний стабільний дохід від оренди, зрозуміле оподаткування, можливість кредитування. Мінуси. Низька ліквідність, складно швидко продати, ризик зниження вартості, ризик втрати, пожежа, рейдерство. Постійні витрати, комунальні податки. Відносно невисока прибутковість від оренди – три-десять відсотків. Високі відсотки за іпотекою. Різні види. Житлова нерухомість, квартири за міські будинки дає нижчу віддачу, але простіше здається. Комерційна – офіси, торгові приміщення, вищий прибуток до десять-п'ятнадцять відсотків, але юридичні особи-орендарі менш надійні. Стратегії надприбутку – будівництво, реконструкція, перепрофілювання, купівля новобудов на ранньому етапі будівництва. Небезпеки. Ринок нерухомості може роздути бульбашку, як криза дві тисячі восьмого року, обман або банкрутство забудовника. Висновок. Щодо інвестицій полягає в необхідності диверсифікації ризиків, не тримати всі яйця в одному кошику, розподіляючи кошти між різними видами активів, щоб втрати в одній сфері компенсувалися зростанням в іншій. Найнадійніший спосіб зберегти кошти та отримати від них найбільшу віддачу – це самому все контролювати. Розшифровка фінансових термінів, уникнення помилок. Автор звертає увагу на неправильне розуміння ключових фінансових термінів, що може призвести до хибних рішень. Дохід та прибуток. Дохід – це кошти, що надійшли на рахунок за певний період, наприклад, мільйон рублів. Прибуток – це дохід мінус усі витрати на утримання активу. Ця різниця критична. Ігнорування витрат може створити ілюзію прибутковості за відсутності реальних грошей. Прибутковість та повернення інвестицій. Прибутковість – це відношення доходу до початкових вкладень без урахування всіх витрат, наприклад, шість відсотків річних. Повернення інвестицій – R O I – це термін, за який сума вкладень повертається за рахунок чистого доходу після вирахування всіх витрат. Саме R O I є об'єктивним показником ефективності. Ризик та ліквідність. Ризик оцінюється індивідуально, важливо збирати інформацію, консультуватися з експертами та самостійно зважувати його. Ліквідність – це можливість швидко продати актив за ціною, близькою до ринку. Банківський депозит має найбільшу ліквідність, нерухомість – найменшу. Волатильність – показник мінливості ціни активу. Висока волатильність означає значні та часті коливання, що може бути як ризиком, так і можливістю для заробітку. Диверсифікація ризиків. Принцип не зберігати яйця в одному кошику, розподіляючи активи за різними секторами та видами вкладень для захисту від криз.
Капіталізація – зростання вартості активів, особливо характерна для цінних паперів та нерухомості. Портфель інвестора – набір активів у власності інвестора. Рекомендується збалансований портфель, що поєднує цінні папери різної якості, банківські депозити та нерухомість для захисту в умовах кризи. Дуже страшно – специфічні ризики та захист капіталу в російських реаліях. Навіть заробивши гроші, інвестор стикається з низкою загроз, особливо в Росії. Фінмоніторинг. Всі перекази грошей понад шістсот тисяч рублів підпадають під контроль. Банки можуть блокувати рахунки та вимагати пояснення джерела коштів. Важливо подбати про історію походження коштів, збирати та зберігати всі документи, перейти на безготівкові розрахунки, уникати регулярного зняття великих сум готівки, не знімати гроші в день їх надходження, уважно заповнювати платіжні документи та завжди бути на зв'язку з банком. Сірі прибутки. Значна частина населення не сплачує податків із зарплат. Автор радить легалізувати доходи, наприклад, оформивши статус самозайнятого чотири відсотки податку або індивідуального підприємця шість відсотків. Важливо почати формувати офіційну податкову історію. Шахраї завжди на поготові. Захист, складні паролі, їх часта зміна, обережність з телефонними дзвінками від незнайомців, уникнення невідомих Wi-Fi мереж для банківських операцій, відсутність поспішних рішень. За найменших підозр одразу блокувати картку. Гроші за кордоном. Привабливо через надійність іноземних економік, але вимагає обов'язкового повідомлення податкових органів про відкриття рахунку та щорічного звітування про рух коштів. Ставки за депозитами в іноземних банках дуже низькі – нуль цілих дві десятих відсотки. Основна причина для зберігання коштів за кордоном – це заспокоєння власних страхів або необхідність оплати закордонної нерухомості. Пенсія. Державне пенсійне забезпечення є ненадійним. Автор наполягає на самостійному формуванні капіталу на старість. Він рекомендує зберігати гроші в нерухомості та цінних паперах у пропорції вісімдесят двадцять, отримуючи від них постійний дохід. На депозиті слід тримати суму, що покриває приблизно річні витрати. В ідеалі не виходити на пенсію взагалі, а продовжувати працювати над тим, що любиш і що корисно для інших. Інструкція по застосуванню – як піднятися з нуля та розвиватися. Для тих, хто прагне підприємництва, Лебедєв пропонує кілька шляхів. Перше – працевлаштування в продажах або закупівлях, опанування навичок продажів, роботи з клієнтами, вивчення продукту та формування клієнтської бази. Друге – організація мікробізнесу або перетворення хобі на бізнес, наприклад, відкриття невеликої точки харчування або виготовлення товарів ручної роботи. Такі бізнеси можуть мати невисокий оборот, але високий прибуток на одиницю продукції. Третє Копіювання успішного бізнесу. Особливо корисно вивчати зарубіжний досвід, який ще не реалізований у Росії. Четверте. Придбання франшизи. Купівля перевіреної технології ведення бізнесу та підтримки засновників. Якщо дорого, можна залучити інвестора. П'яте. Придбання вже працюючого бізнесу. Це може бути дешевше, ніж створення з нуля, але вимагає ретельної перевірки на приховані проблеми. Автор також радить погашати споживчі кредити як вигідне вкладення коштів. Не втратив – значить заробив. Позбутися шкідливих звичок, наприклад, куріння, також є вигідною інвестицією в себе, оскільки зберігає здоров'я та сили для майбутніх звершень. Ключові навички та справжні цінності. Для успіху в бізнесі та житті необхідно опанувати важливі навички: управлінський фінансовий облік, вміння самостійно вести та розуміти звіти про прибутки та збитки, а також про рух коштів. Не можна повністю довіряти фінанси іншим. Професіоналізм – бути фахівцем у своїй галузі – це головна цінність та конкурентна перевага. Стресостійкість – вміння спокійно переносити невдачі та відмови, які є неминучими в бізнесі. Відновлення енергії – знаходити способи для відпочинку та відновлення сил, улюблених хобі, зустрічі з друзями, спорт. Лебедєв підкреслює, що майбутнє належить тим, хто розвиває людяність, вміння тонко відчувати, слухати, чути іншого, співпереживати – це те, чого не можуть роботи.
Справжній успіх приходить, коли людина не женеться за вигаданими ідеалами, а залишається собою, займається улюбленою справою, служить великій ідеї та має серйозні життєві виклики. Мистецтво постановки цілей та юридичний захист. Автор рекомендує ставити цілі до кінця життя і декомпозувати їх на річні, місячні, тижневі та щоденні плани. Для ефективного управління часом пропонується використовувати матрицю Ейзенхауера, розподіл справ на термінові, нетермінові, важливі, неважливі. Цілі мають бути SMART – specific – конкретні, measurable – вимірні, achievable – досяжні, relevant – доречні, time-bound – прив'язані до часу. Юридичний захист активів є критично важливим. Юрист – незамінний помічник у податковому регулюванні, сімейному праві, валютному контролі, оформленні нерухомості та перевірці її юридичної чистоти. Кожен має володіти основами економічної грамоти, подбати про заповіт, шлюбний договір, щоб доступ до найважливіших документів мали лише найближчі люди, а також про страхування життя та майна. Найдорожче за гроші – баланс життя та справжній сенс. Дмитро Лебедєв наголошує, що фінансова свобода – це важливий, але не головний аспект життя. Подібно до інвестиційного портфела, щастя вимагає балансу між чотирма ключовими сферами – дім, сім'я, особисте життя, гроші, робота, кар'єра, здоров'я, відпочинок, розваги, духовність, свідомість. Ігнорування будь-якої з цих сфер рано чи пізно призводить до глибокої особистісної кризи.
Автор ділиться зворушливою історією друга, який, незважаючи на смертельний діагноз раку, знайшов сенс у допомозі іншим онкохворим і жив повноцінним радісним життям, навіть удочеривши дівчинку із синдромом Дауна незадовго до смерті. Цей приклад ілюструє ідею, що справжня мета має бути за межами життя. Зароблені активи не можна забрати з собою, тому виникає неминуче питання, заради чого це все? Фінансове благополуччя – це наша відповідальність і шлях до більшої свободи. На цьому шляху достатньо ризиків, але, знаючи про них, можна їх уникнути. Головна думка книги полягає в тому, що гроші не є самоціллю, вони є інструментом, що дозволяє жити повним осмисленим життям, присвячуючи себе улюбленій справі та служінню великій ідеї. Це дарує справжню енергію та зміст, допомагаючи відрізнити справжні цілі від хибних.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.